Доброго ранку, хлопці!
Доброго. Доброго ранку.
Доброго ранку. Давайте привітаємо з нашими друзями, скажемо доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Діти, ви бачите, яка чудова літня погода.
Угу. Так.
Справді добрий літній ранок, правда?
Так.
Сонечко світить, хочеться погратись, правда? Ви хочете дізнатись, про що ми сьогодні будемо з вами говорити?
Так.
Для того я загадаю вам загадку. Згодні?
Так.
Слухайте.
З каменів він утворився, зернятками на світ з'явився. Жовтий, червоний, білий або світло-сірий. То морський, то річковий. Відгадайте, хто такий?
Діти, як ви вважаєте, що це?
Пісок. Пісок.
Правильно, це пісок. Сьогодні ми будемо говорити з вами про пісок. Ми дізнаємось, звідки він з'явився на нашій планеті, для чого він потрібен, чи взагалі він комусь потрібен, що з ним можна робити.
Кулички делать.
Кулічики робити, а ще що можна робити?
На нем лежать.
Можна на ньому й полежати, а ще для чого він потрібен?
Еще чтобы огонь тушить.
Наказала. Правильно, піском можна тушити пожежу. Добре, діти, я вас запрошую послухати цікаві розповіді про пісок.
Щоб утворився пісок, дуже багато часу дружньо працювали вітер та вода. Недарма з'явився вислів «вода каміння точить». Вода проникала в тріщинки скель та відколювала великі глиби, які розпадалися спочатку на велике каміння, потім на більш дрібне, а потім на зовсім дрібнесеньке, яке вже важко поділити. А вітер переносив ці маленькі камінчики відусіль. Так було по всій нашій планеті, тому піску так багато, та він дуже різний за кольором та розміром. Колір піску залежить від того, які гірські породи та мінерали розпадалися. З розміром піску можна визначитися за допомогою нашої електронної лупи, але ми зробимо це трошки пізніше. А зараз давай розглянемо різні види піску в залежності від того, де він утворився. Це річковий пісок. В ньому можна побачити багато видів камінчиків, бо річка принесла їх з різних країв. А це морський пісочок. Його важко сплутати, бо в ньому можна помітити багато залишків раковин молюсків. А в гірському пісочку багато цікавих камінчиків, які могли утворитися під час виверження вулканів. Пісочок пустель самий дрібний, бо вітер постійно змушує його рухатися та навіть співати. Піски пустель колись були дном океану.
В нашій студії теж є примірники різного піску, і ми, як завжди на наших заняттях, можемо роздивитися їх під електронною лупою. Перший примірник з нашого столу для піску дуже дрібний, м'якенький та пухкий. Такий пісок утворюється після виверження вулканів, і в ньому дуже полюбляють купатися різні дрібні гризуни. Другий зразок з пісочниці на майданчику. Ми його просіяли, помили та використовуємо, коли малюємо піском на світловому столі. Цей пісок середнього розміру, річковий. А третій хтось з вас привіз з відпочинку біля моря. Тому серед камінчиків ми бачимо залишки ракушок. Тепер можна зробити висновок, що пісок – це те, що зісталося від скель, валунів, звичайних каменів після виверження вулканів і під дією води та вітру. Пісок дуже корисний. Він допомагає вимірювати час. З нього роблять різні скляні вироби. Без нього неможливо побудувати дім. А нам з тобою він дарує багато приємних знахідок під час творчості. Під час гри з піском ми з тобою спостерігали, як сухий пісок може просочитися куди завгодно, навіть в наші щільно зав'язані кросівки. Пересипання сухого піску можна порівняти з переливанням водички, але побудувати з нього нічого неможливо. А ось мокрий пісок навпаки, тільки заб'є отвір та лише зможе пропустити крізь себе водичку. Бачиш, при натисканні крапельки повистрибували. Це сталося тому, що маленькі камінчики-піщинки водичка не може розчинити, а може тільки просочитися між них. Цю властивість піску люди використовують для очищення води від різного бруду. Але такий пісок легко перетворити в різні форми. Це стається тому, що водичка видавила все повітря, яке було поміж піщинок, намочило боки камінців, і вони склеїлися. Давай все підсумуємо. Пісок рихлий, непрозорий, сипучий, змінює свої властивості під дією води та добре її пропускає.
Ось ми й дізналися всі хитрощі такої звичної корисної копалини, з якою дуже полюбляємо гратися майже кожного дня. І тепер можемо, як справжні науковці, під час ігор з піском ділитися з друзями цими знаннями. А пісочок ще вирішив порадувати нас своїм звичайним дивом, до яких ми звикли в нашій лабораторії, і відкриє нам секрет його взаємодії з їстівною речовиною, яку отримують з картоплі чи кукурудзи крохмалем. Треба взяти дві пляшки піску, одну пляшку крахмалю і добре їх з'єднати. А потім додати в пів пляшки води та вимішувати як тісто до тих пір, поки пісочок не збереться разом та не стане пливти. Ось так. Такий пісок ще називають кінетичним, тому що завдяки клейким речовинам піщинки не поспішають відриватися одна від одної. Якщо вдома є харчові барвники, то такий пісочок можна зробити різнокольоровим. Ось такі витвори вийшли в нас з мешканцями лабораторії. З піском теж можна гратися в хованки. Можна просто закопувати дрібні предмети та потім розпізнавати їх на дотик. Можна сховати залізні предмети та шукати їх магнітом, а можна сховати справжнісінький скарб. Дивись. А дракончик запропонував зробити справжній вулкан. Для цього спочатку треба в піску створити пагорб з отвором всередині. А далі попросити у мами на кухні білу речовину, яку вона використовує, коли пече тортик, соду, та щось кисле, лимонний сік чи оцет. Якщо додати червоний харчовий барвник, то наша лава буде як справжнісінька. Тепер покладемо в отвір спочатку ложечку соди. Ось так. Обережненько. А потім будемо додавати потрохи оцет, щоб побачити декілька вивержень. Наливаємо. І ось диво! Перше виверження. Тепер ще трохи. Ми бачимо друге виверження. Давай ще раз спробуємо. Додаємо оцет ще раз.
І вау! Нам вдалося цілих три виверження вулкану. Ось так багато секретів виявилося у звичайного піску. На сьогодні все, але до зустрічі в нашій справжній дитячій лабораторії.
На цьому наша зустріч завершується. Кажемо один одному до побачення, а своїм друзям до наступної зустрічі.
До побачення. До нових зустрічей.